У мене був список 120 книжок, які треба прочитати до 120 років. І <laughs> я скажу, що в цей список входять, звісно, що історичні джерела, бо я історик. В цей список входить українська класика. В цей список обов'язково має увійти для кожного українця бодай кілька авторів 20-х, 30-х років української літератури. В цей список має увійти бодай кілька біографій дисидентів, шістдесятників, сімдесятників. В цей список має увійти роботи з малярства ХХ століття українського. Для того, щоб це все просто нам демонструє оці всі загублені покоління, відроджені, розстріляні, вони для людей сучасності мають продемонструвати. Ось наша культура, яка виникла на зорі української незалежності, і ось ці окупанти, вони її нищили тоді, нищать зараз. Це для того, щоб зрозуміти, наскільки ми крута європейська держава своєю самобутньою, але абсолютно європейською культурою.
І з цього списку, який ви сказали, приклади, да, можете навести конкретні книжки?
Я би радив би всім почитати книжку Зенона Когута «Коріння ідентичності». Це епізод зруйнування Гетьманщини, як Росія, але достатньо засвідчено, руйнувала ідентичність, самобутність української козацької держави. Це те, що я би порадив би почитати. Це легко, прикольно, класні цифри. Своїх колег радити не буду, не буду радити себе. Просто скажу, дивіться, читайте і досліджуйте історію, бо це круто.